Так, ну і ще одна новинка — це шейвер V G R V триста п'ятдесят шість, I P X п'ять вологозахист. І це як Babyliss Pro, тільки дешевше. Давайте подивимося, як виглядає всередині. Ось такий металевий брус у нас є. Металевий корпус. сім тисяч п'ятсот — вісім тисяч обертів швидкість. І зараз покажу, в чому фішка такої електробритви. Показую наближено, подивіться ось цю, це називається система, потрійна система. Тобто по бокам, як звичайні шейвери сітки, а посередині йде ось цей тример. І оцей тример якраз він робить оцю складну роботу. Тобто він бере не тільки дрібну щетину, а й тижневу щетину. Тобто це може бути і раз в тиждень гоління, і кожен день, як вам буде зручно. І оцей тример дуже покращує роботу. І справді я особисто користуюсь, я вирішив теж перейти на цю систему, тому що ну, не завжди є можливість десь там, наприклад, прослідкувати, щоб це була дрібна щетина, тому краще ось такий, він дуже комфортний. Плюс, ну, в кого є тример, звичайно, можна взяти звичайний шейвер, а в кого нема тримера, то краще ось такий. Тому е, замовити можна у нас на сайті trimmer dot in dot ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Класна штука. Оце для складних завдань. Плюс тут у нас ззаді є, я вам зараз продемонструю дисплей. Ось, будь ласка, бачите, дисплей показує рівень заряду акумулятора, тут і Type-C, і датчики очистки є, датчик, що працює від мережі, комбіноване живлення. Тому замовляйте. Voyager V триста п'ятдесят шість.